Ексклюзивні котеджі біля Буковелю. Вільні для святкування Нового року. Я в шоці, якщо чесно. А знаєте чому?
Чому?
Слухайте та дивіться. На території є декілька різноманітних котеджів, як бачите по цьому відео. Кожен з них різноманітний. Не тільки по кількості проживаючих всередині осіб, а й екстер'єру та інтер'єру. Спочатку про один із них, в який вміщається шістнадцять осіб. Всюди тепла підлога, дизайнерський ремонт. У кожне вікно, яке дивишся, ти бачиш ліс і гори. Велике, просторе все. Власна тераса, кухня з усім необхідним.
Кухня.
Швиденько переходимо до наступного. Це не будинок, це музей. Кожна кімната виконана в різному стилі.
Стиль.
Навіть вітальня та кухня виконані в різних стилях. Це настільки додає атмосфери, що я, зайшовши туди, сам захотів поселитись.
Стилях.
Тут навіть є велика дитяча зона. І третій котедж – вежа. Ви думаєте, дарма називається вежа? Перший поверх у вас власна кухня. Тераса, літом ще й джакузі.
Візі.
Вітальня, де можна класно посидіти.
Ос.
Останній поверх – власна обсерваторія та знову ж таки вітальня, в якій можна посидіти. І у всі сторони у вас вікна, з яких буде видно знову ж таки гори та ліс. Всі інші поверхи – це власні приватні ваші кімнати, знову ж таки з терасами, і в кожного вона в різну сторону.
Всі.
По всіх котеджах унікальні, ексклюзивні дизайнерські ремонти. Тут дійсно постаралися та зробили ту цукерочку, в яку варто приїхати та спробувати.
Тут. А тепер про головне.
На території у вас ще буде власна мангальна зона, сауна і безліч смерек, адже ви в лісі.
С. Ді.
Дійсно в лісі, тому що дорога далеко від вас.
Ніяких будов поруч.
Ніякого шуму, тільки ліс та гори.
Тому.
Тому і назва маєток «Ліс та гори».
Гори.
Дивно, що вони вільні на Новий рік, бронюйте, поспішайте.